Тиждень минає і запам'ятається як напружений, ультимативний і демонстративний, щонайменше з боку диктатора Путіна. Водночас і нові горизонти відкриваються у міжнародній політиці, запалюється Сирія, Грузія. Про все це зараз питаю Олександра Краєва, експерта Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас.
Так, вітаю, доброго дня вам.
Ну, про Орєшнік це окремо. Спершу хотілося би про Сирію і Грузію спитати. Вони ж схожі тим, що, по суті, там розгортаються події проти умовної вісі зла, Ірану, зокрема, і Росії. Чи це можна назвати суттєвим фронтом, крім, власне, українського? Чи демонстрація Орєшніка Путіним, вона затьмарила все це?
Я не думаю, що затьмарила. І знаєте, як експерт скоріше інформаційний, а не військовий, я можу чітко сказати, що з інформаційної точки зору, особливо на Заході, Орєшнік не так спрацював. Навіть заяви Путіна про те, що відповідь на остання, що в них нові є типи озброєння, що вони будуть продовжувати, вона також не зіграла на Заході так, як хотілося. Ну, знаєте, навіть такий лакмусовий папірець, навіть умовний Рамасвамі, умовний Маск, умовний Роган на це майже не зреагували. Вони більше зреагували на те, що говорять українці або роблять українці. Звісно, якби Сирія, Грузія також не здобули такої значної суспільної уваги, але все-таки це як мінімум більш практична площина політична, тому що на фоні Орєшніка ми можемо очікувати від наших союзників як мінімум більше протиракетної оборони, а для росіян, ну, вони витратили ще сотні мільйонів доларів, які могли піти на розвиток їх країни. В той час, коли ми говоримо про Сирію, ми дійсно бачимо такі зміни, яких не було з середини десятих років. Ми бачимо реально повноцінний, підготовлений і продуманий наступ коаліційних сил, чого насправді не очікували навіть ті експерти з Близького Сходу, з якими я спілкуюся. В Грузії ситуація для демократичних сил, на жаль, поки що достатньо складна. Себто опозиція є, є певне політичне лідерство, але нема ось тої єдності, яка необхідна таким рухам. Грузини досі ризикують втратити свій момент листопада тринадцятого року, який в нас зіграв свою роль. Але боротьба триває, боротьба дійсно посилюється. От сьогодні, наприклад, дуже показовим став виступ представників Міноборони Грузії, які сказали, що не будуть підпорядковуватися центральному уряду. Тому насправді ми бачимо, що так чи інакше, але демократичні сили не лише в Україні, але й в інших частинах світу постають проти диктаторів, проти осі зла, як ви правильно сказали. Це не може не радувати. От така коротка остання ремарка, кліфхенгер, можливо, до наступних запитань. По суті, це використання проти Росії її ж тактики. Росія з дві тисячі десятих років використовувала проти нас тактику контрольованого хаосу, розпалюючи багаття популізму і протестів по всьому світу, аби Захід відволікався. А тепер Захід і, умовно кажучи, демократи використовують той самий метод проти Росії.
А чи може е, оце масштабуватися розпалювання? Чи ви бачите можливість в інших регіонах, або ці регіони більш запаляться, чи воно буде все ж таки гаситися вісю зла умовною?
Вісь зла його дійсно буде гасити, але ну, буде робитися дуже багато для того, щоб зупинити ці рухи, але, знаєте, коли вони набувають системності, а тим паче, коли вони набувають поширення, причому експоненційного, швидкого, в дечому навіть раптового, то який би не був результат, але тут уже важливий сам процес. Важливий процес того, що а, наші опоненти, наші супротивники відволікаються, їм треба перерозподіляти власні ресурси, їм треба перенаправляти власну увагу, їм треба диверсифікувати власну безпеку, що насправді для них є дуже важким, зважаючи на те, які втрати і людські, і ресурсні вони несуть в Україні. Тому так чи інак, це все рівно для нас позитивний розвиток подій, без різниці до того, як це буде закінчуватися. Але крім того, от стосовно Сирії, чому я, як я вже казав, я щодо Грузії менш оптимістичний, треба зважати, що те, що відбувається зараз в Сирії з наступом коаліційних військ і з захопленням нових територій від режиму Асада, відбувається на фоні того, що Ізраїль продовжує достатньо ефективно нищити і Хезболу, і Хамас. І хоча два дні тому було підписано перемир'я, ось буквально за декілька годин до нашого з вами ефіру я встиг так побачити новину, буквально таки по діагоналі, що Ізраїль оголосив про те, що перемир'я не спрацювало, і оголосив про те, що він має відновити і продовжити власне наступ на Хезболу, бо Хезбола продовжує становити для нього загрозу. Ну і відповідно, коли ми бачимо, що сирійсько-іранське проксі програє війні ключовій демократичній силі регіону, ну в мене мало, скажімо так, причин вважати, що демократичні сили, які борються з цим сирійським режимом, не матимуть успіху, тому що ключова бойова сила цього сирійського режиму зараз терпить поразку.
Щодо Європи, європейські депутати просять Європейський Союз і його держави-члени посилити військову підтримку України. Була і резолюція парламентської асамблеї НАТО до країн-членів Альянсу з подібними проханнями і навіть про запрошення України до Альянсу. Власне, чи є ознаки того, що Європа оговтується, пробуджується? З іншого боку, бачимо диверсії. Зараз про це вже спецслужби європейські заговорили. Вантажний літак в Литві падає і тиша. Всі нібито здогадуються, що там може бути Росія причетна, але ніхто офіційно цього не говорить. Власне, як ви Європу зараз бачите?
Європа зараз дуже різноманітна, м'яко кажучи. Тобто, мені здається, тут не лише питання ставлення до цих, очевидно, російських диверсій, а тут питання ставлення до передачі Україні далекобійних ракет, тут питання ставлення до провокацій проти Росії, тут питання ставлення до продовження підтримки. Тут паралельно, до речі, питання про французько-британські переговори, про потенційні, потенційне розміщення військ на території України, або британських і французьких, або наймання приватних військових корпорацій. Себто, мені здається, тут не лише конкретно ставлення до одного питання нам показує, що Європа починає змінюватися. Тут, в принципі, конгломерат всього, що відбувається. А сюди на додачу давайте згадаємо німецькі вибори і те, що абсолютно, ну, для німецької політики радикальний Мерц, який стверджує, що Україні треба давати все, Тауруси там мали бути вже місяцями, Україна має завдавати ударів, куди вона хоче, як вона хоче. Він отримує такі відсотки підтримки, що, в принципі, стає питання не лише про Шольца, який, в принципі, вже, ну, вважайте, заходить в затінок своєї політичної кар'єри. Стає питання про коаліцію, ту саму, яку так складно, так довго збирали. Стає питання, в принципі, про розподіл міністерських посад навіть ще до виборів. І тут на фоні ми бачимо Британію, яка також стає в більш жорстку опозицію до Росії. І це не лише питання ракети тих військ, що ми говорили. Останні заяви Штармера, навіть під час його відповідей на запитання парламенту, коли він чітко сказав, що ну, Росія не зупиниться, ми не маємо думати, що на Україні все закінчиться, ми маємо робити більше. Знову починається розмова про відновлення призову, чого в Британії не було з сімдесятих років, коли, відповідно, були проблеми в Північній Ірландії. Тому, мені здається, всі ці фактори разом, весь цей конгломерат просто радикальних достатньо, як для Європи, ідей, і ще й на фоні обрання Рютте генсеком НАТО, яке вже було достатньо давно, але тільки зараз починає давати свої плоди, чітко нам вказує на те, що так, Європа пробуджується. Найкращий з того для нас результат буде оця так звана стратегічна європейська автономія. Тобто, незалежно від того, Трамп буде загрозою для Росії, чи Трамп буде загрозою для союзників, чи Трамп взагалі нічого не буде робити, нам потрібно, щоб Європа, щоб наші партнери, розуміючи важкість ситуації, не просто були нам помічними, тому що ми такі хороші і вони такі добрі, а щоб вони розуміли, що це їх безпека, це їх добробут, це їх майбутнє. А тому, відповідно, всі ці фактори вказують на те, що так, в Європі з'явилося розуміння, що до безпеки як до третинного, четвертинного питання ставитися вже так не вийде.
Ну, очевидно, що агресія Росії – це виклик для самої Європи, навіть якби не було України, от просто само по собі. І чи не загрожує цілісності оця неоднорідність, де різні країни по-різному реагують? В Німеччині не зрозуміло що, а під боком ще й там Румунія, є ще Словаччина, Угорщина. Власне, цей виклик політично Європейський Союз здатний прийняти?
А, мені здається, це для нього, ну, настільки виклик, як, знаєте, виклик як загроза існуванню чи загроза цілісності, це такий собі корисний стрес-тест. Якщо хочете, це вакцина від пасивного лівацтва, це вакцина від отої пасивності бюргерської, яка була присутня в Європі дуже давно. Це вакцина від майбутнього, ну давайте ми вам дамо п'ять тисяч касок, і ви від нас відчепитеся. Тобто, так, підходи абсолютно різні, тому що потенціал країн різний. З однієї сторони, у нас є Польща, яка так блокує, ну, фермери польські блокують український кордон, але при цьому самі поляки продовжують передавати нам зброю і кажуть, що мають довести армію до майже півтора мільйона людей протягом п'яти років. Так, є Німеччина, яка боїться давати Тауруси, але це та сама Німеччина, яка досі ремонтує всю нашу техніку, яка дає нам снаряди, яка дає нам дрони, яка продовжує працювати і нам допомагати. Є Франція, яка дуже смілива, яка єдина відповідає на ядерні погрози Росії, але всередині якої досі Ле Пен має більше п'ятдесят відсотків підтримки населення, і лише чотири відсотки французів готові воювати за саму Францію, за саму територію Франції. Тобто Європа різноманітна. Європа різноманітна навіть не лише між країнами, а всередині кожної окремої країни. Але, повторюся, я наразі не бачу в Європі, щоб оця різноманітність, різноплановість а, була загрозливою. Бо все рівно всі говорять приблизно про одне й те саме. По-перше, Європа має змінитися. От це те, що казав, здається, Шарль Мішель ще два роки тому, що Європа досі є травоядною тваринкою серед світу хижаків. І що хочемо ми цього чи не хочемо, ми маємо ставати сильніші. Ну, чого ж там казати, якщо навіть Словаччина каже про те, що так, з Росії нам має бути газ, але Європа має бути сильною та автономною. Тобто навіть антиєвропейські політики погоджуються, що іншого шляху нема. Тому е, питання для Європи тут якраз в тому, що вона має віднайти нові сенси, вона має всі ці позитивні ідеї звести якось воєдино. І це дійсно є таким стрес-тестом, і це дійсно є цією температурою тридцять вісім з половиною після того, як ви отримаєте дозу вакцини. Так, вам погано, так, ломить, так, дуже сильний жар, але після того ви, ви вже не захворієте знову.
Сьогодні в новинних стрічках надвечір інформація від Головного управління розвідки про те, що ка ен де ер передала Росії сто балістичних ракет і понад сто артсистем. Глава Міноборони Росії сьогодні прибув з візитом до Північної Кореї. До Кореї нібито збирався і Трамп, або щонайменше зустрітися з Кім Чен Іном, не знаю на якій території. Ви говорили в ефірі моїм колегам днями про те, що Трамп з Кім Чен Іном може домовитися. Але виникає питання, чи можливо це без участі Китаю? ка ен де ер – це ж абсолютно залежна країна.
А К Н Д Р залежна, але давайте не забувати, що Кім Чен Ин є не зовсім стандартним корейським лідером. Перший виконавчий указ Кім Чен Ина як лідера Чучхе свого часу був про закриття музею корейсько-китайської дружби і співпраці. Тому насправді Кім Чен Ин ніколи не був абсолютно прокитайським лідером. Його спроби самому відновити ядерну програму завжди вважалися просто його, знаєте, реальполітік. Але насправді давайте не будемо забувати, що ще за часів його діда Кім Ір Сена Китай чітко і публічно казав, що Кореї не потрібна ядерна зброя, її захищає ядерна зброя Китаю. А тут він каже, ні, почекай, <laughs> у нас буде своя ядерка, і, і мені все рівно, що ви нас там захищаєте. Бо саме за Кім Чен Ина і ракетний потенціал, і ядерний потенціал Кореї набув найбільшого розквіту за весь час. Далі, Кім Чен Ин також чудово розуміє, що хоча свого часу, коли він брав тільки владу, дев'яносто п'ять відсотків торгівельного обміну К Н Д Р це дійсно був Китай, але це ставило його в занадто залежний стан. І тому ці переговори з росіянами і амбіції російського експорту досягти сорок відсотків в торгівельних відносинах К Н Д Р, це також не просто так. Тобто К Н Д Р, розуміючи те, що він був абсолютно, як ви правильно сказали, ручним елементом китайської геополітики, мені здається, це перестало влаштовувати режим Кіма, це перестало влаштовувати його особисто. Звідси контакти з росіянами, звідси контакти з іранцями, звідси власна ракетна програма. Тому, ну, ми не можемо сказати, що К Н Д Р – це абсолютно китайська історія. Китай дійсно не задоволений тим, наскільки К Н Д Р зараз з росіянами має близькі відносини. І це нам також треба враховувати.
То що може Трамп цього разу запропонувати Кім Чен Ину, якщо минулого разу нічого не вийшло з їхньої е,
Ну, знаєте, моя така, ну, суб'єктивна точка зору, просто з досвіду дослідження Трампа, він, як завжди, почне з погроз.
ситуативної зустрічі?
з погроз. Тобто це знову буде with fire and fury, що то вогнем і люттю він буде випалювати Північну Корею. Це, мабуть, він згадає, що колись Кім Чен Ина називав Little Rocket Man, маленький ракетник, і він знову почне це. Тобто він буде провокувати, він буде перевіряти межі дозволеного, тобто на що Кім відреагує, на що він не відреагує. Але що він може реально запропонувати? Він може знову Кіма зробити рукопотисним. Він може знову з ним провести якийсь саміт, він може знову показати, що так, переговори можливі. І те, що минулого разу адміністрація Трампа проштовхувала, але з чим в неї не дуже вийшло, проштовхнути ідею часткового зняття обмежень, хоча б там торгівельних, на Північну Корею. Себто протискувати через О О Н або через формат співпраці з європейцями, що ми не будемо з ними торгувати, але давайте ми хоча б не будемо сильно блокувати те, що вони торгують з іншими. Звісно, для нас постає питання, що там буде на фоні Росії, але, ну, давайте згадаємо, що перша розмова лідерства Південної Кореї і Кабінету Трампа була якраз про російсько-КНДРівські стосунки. І вони самі казали про те, що треба будь-яким чином не допустити продовження цього зближення.
Що підводить нас до проміжного підсумку. Якщо ми беремо за основу, ну, як певну аксіому, що Трамп буде давити К Н Д Р, я думаю, це неоспоримий факт. І якщо ми беремо теорію, бо ще не маємо підтверджень, що Трамп дослухається і до японців, і до південнокорейців, що треба зупинити співпрацю Росії і К Н Д Р, мені здається, вихід буде простий. Він запропонує К Н Д Р такі умови щодо зняття санкцій, обмежень, технічних там і так далі, взамін на те, що вони зменшать відносини з росіянами. Тобто, по суті, це буде той самий торг, який пропонується Китаю, що Китай не допомагає повноцінно Росії, і тому Китай залишається на нормальних відносинах з С Ш А і Є С. Мені здається, якщо така тактика спрацювала з Піднебесною, то чому б їй не спрацювати з Північною Кореєю також?
Тобто диктатора Кім Чен Ина зробить рукопотисним, а Путіна, навпаки, диктатора таким чином потопить. Ну, плюс-мінус, якщо грубо.
Приблизно так. Тобто, та, та, із серії одного диктатора можна відучити від співпраці з іншим, якщо йому дати альтернативу з хорошими, багатими, нормальними, повноцінними відносинами з західними країнами.
Умєров. Угу.
Рустем Умеров, його делегація українська відвідали Південну Корею і нібито не домовилися ні про що. Південна Корея начебто відмовила у продажі а, у, зброї Україні. Що це може означати? Невже Південна Корея так може себе повести?
Знаєте, я би не спішив тут з висновками, бо давайте не забувати, що лише в двадцять другому році Південна Корея, нібито продаючи снаряди до Сполучених Штатів, передала Україні більше п'ятдесяти тисяч снарядів від мінометних до артилерійських. Південна Корея продовжувала ремонт нашого устаткування, підтримку наших окремих підрозділів. Я вже не говорю про всю гуманітарну допомогу, яку Південна Корея нам надавала. Тому, насправді, моя думка така, що те, що публічно Південна Корея не каже про передачу озброєння, зовсім не означає, що вони не будуть цього робити не публічно. Бо у нас було два роки досвіду, коли це все було якраз не публічно, але при цьому дуже активно. Дуже схожа ситуація з Єгиптом, до речі, який не публічно, але ну, є підтвердження тому з документів, які розсекретили, що сорок тисяч снарядів сто двадцять другого калібру, які призначалися для Росії, Єгипет за тиском С Ш А передав нам. І тепер нас з ними на це налагоджений контракт. Тобто, насправді питання ж полягає в тому, що деякі країни, зважаючи на свої безпекові обставини, а, ну якраз у Кореї безпекова обставина величезна на весь північний кордон, вони не воліють робити якусь підтримку для України відкрито, класно, показово, тому що розуміють, що так можуть підставити себе. Плюс, ну, на жаль, треба констатувати, північно-корейська розвідка є достатньо розвинутою. Тобто дуже багато інфільтраторів щороку, у нас просто це не відслідковується і не висвітлюється, але дуже багато північно-корейських агентів на півдні ловлять щороку. І тому корейці якби розуміють, що якщо вони зараз публічно скажуть, скільки, чого і куди вони передають Україні, Дуже висока є ймовірність, що Північна Корея зможе, ну, знати, де вони ослабли, де в них нема додаткових ресурсів, де в них не буде підкріплення, в чому вони будуть слабкіші. І зважаючи на те, як Північна Корея зараз агресивно себе веде на кордоні, підриваючи буквально мости, знищуючи дороги під'їзду, підтягуючи більше артилерії, ну, знаєте, тут просто чистий реалістичний розрахунок власної безпеки. Тому мені поки що важко звинуватити корейців там в поганому ставленні до нас.
Пане Олександре, останнє питання про Байдена. Останнім часом багато сподівань було, а потім не було. Західні ЗМІ, ЗМІ пишуть, що Байден хотів би, але не може, тому він зараз говорить про зменшення призовного віку до вісімнадцяти років. Це вже підтверджують, що такі дискусії ведуться в Україні. Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ, сказав, що дійсно про це є розмова. Як ви бачите перспективи Байдена от ці декілька тижнів буквально? Чи спроможний він на рішучі кроки і які, якщо так?
А, мені здається, Байден піде на рішучі кроки. Ну просто він уже запустив оцей принтер виконавчих указів, законопроєктів, ініціатив. Ну, якщо вже навіть казати не по українській темі, по екології, за останні два тижні адміністрація Байдена винесла більше виконавчих рішень і більше законодавчих ініціатив подала, ніж за останні півтора року. Те ж саме стосується інфраструктури, те ж саме стосується соціальних виплат, гуманітарних питань і так далі. По міжнародним справам ми бачимо, ну, вони протисли Нетаньяху по цьому перемир'ю, чого ніхто не очікував, але що готувалося дуже давно. І фактично майже забрали в Трампа ось цей трофей миротворця року. Але е, на фоні цього всього, чи будуть такі рішення успішні, оце най, найголовніше питання. Тобто я не сумніваюся, що Байден до кінця каденції ще захоче по Україні ухвалити багато рішень. Є його подання на двадцять чотири мільярди доларів, є шість з половиною мільярди доларів попереднього траншу, які ще треба витратити. Є пропозиція про піврічний транш вісім мільярдів доларів, конкретно там на ракетне озброєння і так далі. Але дуже просте питання. дев'яносто відсотків цих ініціатив мають пройти через Конгрес. Конгрес у нас рівно, ну майже через місяць, двадцятого грудня, має тільки почати займатися бюджетними і фіскальними питаннями. І отут важливе питання, а чи встигне взагалі за оцей місяць, двадцятого грудня до двадцятого січня, новий Конгрес, в якому не розподілені портфелі, не обраний спікер, не сформований порядок денний, чи встигне він зайнятися ще хоч чимось, окрім внутрішніх питань? Ось це мій найголовніший сумнів. Тобто я майже переконаний в тому, що адміністрація Байдена піде на рішучі кроки, але я не можу з певністю сказати, що ці рішучі кроки, ну, вийде доробити до кінця.
Пане Олександре, дякую за розмову. Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.